Добрий вечір, я з України, мене звати Маріанна. Це мій канал Мавка Лісова, Небо на долоні. Я запрошую вас сюди, друзі, гості каналу, підписники, звісно. Дякую усім підписникам за зворотній зв'язок. Ви мотивуєте мене робити і надалі для вас розклади. Друзі, сьогодні буде такий розклад. Ось на даному етапі вашого життя, що вам допомагає і що перешкоджає? От допомога і перешкоди. Я подивлюсь спочатку, в яких енергіях приблизно ви знаходитесь, якими от вас бачать вищі сили. Розклад універсальний, можна дивитися чоловікам і жінкам, але, звісно, що я трактую від імені дівчини, але чоловіки вже просто під себе підлаштовуєте мої розповіді. Ви знаєте, вищі сили бачать, що у вас зараз фінансова криза. І не тільки, можливо, фінансова, а й в плані, в якому, знаєте, ви десь на роздоріжжі. От ніби, знаєте, от людина, в якої на очах зав'язана пов'язка, і вона, от, знаєте, якось намагається діяти інтуїтивно. У неї ніби як якийсь вибір перед нею стоїть, можливо, буквально от наліво чи направо піти, плюс якісь, знаєте, як якісь, ну, обмеження. Можливо, знаєте, якісь як перешкоди. Ну, мечі це завжди, да, може бути. Ось вас показують так зараз, що ви в якомусь такому стані, коли намагаєтесь якось інтуїтивно вирішити свої проблеми, як на роздоріжжі, і, можливо, от недостатньо у вас інформації про щось, взагалі про своє майбутнє мало інформації, да? Мало таких, як я сказати, планів навіть немає у вас, можливо, таких грандіозних на майбутнє, бо криза, бо якийсь от, можливо, навіть якась зневіра в житті. Щось таке. Але тут така карта гарна вийшла. Це буквально, ну, карта показує як якийсь вищий розум, мудрість, інтуїцію. Ця карта, от, знаєте, раніше були такі виставки при храмах. Можливо, це якщо ви дівчина, жінка, ця карта показує вас, наскільки ви інтуїтивна, розумна, дуже мудра, освічена людина. Якщо ви дівчина, то це програється, що карта показує вас. Ви знайдете обов'язково вихід. Тому що Ось ця веставка, яка от раніше, да, там Єгипет, інші країни при храмі, да, знаходилася. Тобто дівчина, яка взагалі вона таким володіла десь навіть даром прозріння, інтуїцією. Вони давали обітницю не виходити заміж, тобто знаходитися при храмі. Знаєте, такі часто були речі, відбувались з ними, їх дуже поважали, до них прислухались, до їхніх порад, от, ну, як психологи такі, знаєте, древні вони були. Їм часто могли снитися віщі сни. Якщо це ви дівчина дивитесь розклад, то це вас такою бачать вищі сили. Ви зараз в ситуації скрутній, складній показують, навіть кризовій. Но оця карта вам гарантує, що ви знайдете вихід, і плюс знайдете вихід саме, от, знаєте, всередині самої себе. У вас вистачить власного внутрішнього ресурсу, власної духовної сили. Настільки ви по цій карті мудра дівчина, настільки, знаєте, така високодуховна, можливо, навіть якесь тут звернення йде від вас до вищих сил, бо тут ще на карті є храм, на іншій карті. Тут дві карти показали, що, можливо, ви часто молитеся, може, навіть відвідуєте храм, можливо, дійсно навіть, ну, може, знаєте, навіть якась от така релігійність іде, або просто щось було таке пов'язано з храмом все одно. Може, ви колись заходили, може не зараз, раніше часто ходили в храм, відвідували, просили щось у Бога, у вищих сил. І тут навіть показано, що, можливо, навіть зараз, навіть занепад вашої віри якийсь відбувся, навіть, я б сказала, криза ще й у вірі. І ви знайдете все одно в собі, от в своїх таких, знаєте, власних ресурсах ви знайдете внутрішню духовну силу. У вас дуже багато є мудрості, інтуїції, навіть ось аж таке прозріння, вміння навіть десь передбачати майбутнє своє власне. Ви тільки от навіть не усвідомлюєте деякі ці моменти. Може, навіть не вистачає віри в самої себе, але ви тут сильна, духовно сильна по цих картах. Так, добре. Тепер давайте, що вам може допомогти? Звідки буде допомога, або від кого, або від яких обставин, або це буде допомога якась... А, ну знов карта сила. Внутрішня ваша сила настільки десь відкриється, знаєте, після якоїсь трансформації. Тут дуже великі зміни показались. Ви цих змін не бійтеся. Будуть великі зміни, але поруч такі карти, що не потрібно боятися їх. Тому що тут знову карта сила, знову те, що я сказала, карта підтвердила. Не знаю, чи карту видно буде, бо я який тут ракурс не бачу вже.
Тут буквально ви, знаєте, як навіть десь подолаєте в чомусь своїх ворогів, своїх недругів, ті, що на вас там особливо, знаєте, наклепи створюють, якісь наговори. Ви їм, знаєте, наче як от закриваєте щелепу, якось закривають ось цьому льву щелепу. Можливо, вам допоможуть вищі сили, і вороги ваші трішечки на другий план відійдуть, і вони, от знаєте, по цих картах до вас ніби не будуть мати доступ. Тут вам допомагає ваша творчість, ваша праця, ваша якась сумлінна праця. І знову карта показує обстановку в храмі чи в монастирі навіть. Тут щось таке точно зв'язано, що ви людина, ну, або зв'язана якось з установами, да, можливо, церковною, але не обов'язково. Тут от ваша молитва як більше йде, що ви багато або молились колись, або зараз молитеся і звертаєтеся до Бога. І, можливо, навіть ось тут якийсь показаний іконописець, може, у вас якийсь навіть талант, може, ви ікони пишете, може, картини, може, живопис, може, реставратор, може, архітектор. Ну, тут показано, що ваша, в будь-якому випадку, ваша творчість, ваша діяльність, вона буде винагороджена. Будуть плоди і буде навіть дохід. Оця криза фінансова, яка зараз є, вона мине. Тут точно буде якась допомога. Якщо конкретно казати від кого, тут дійсно може бути якийсь майстер, трапиться вам майстер якийсь свого діла. Да. Король мечів. Тут буде допомога від дуже якогось такого чоловіка рішучого, сміливого, такого надійного. Іноді по цій карті може пройти і юрист, і лікар, ну, і воїн. Не обов'язково. Це може бути просто ось такий чоловік, який допоможе в таких енергіях вольових, рішучих. Якась іде від нього допомога. Карти чудові, і оце я брала те, що вам допоможе. Тут конкретно постать чоловіка. Так. Конкретно навіть нам показали, да? Мечовий король. Так, він десь, можливо, підглядає десь трішки за вами. Можливо, ви десь спілкуєтеся, але може віртуально, може десь так. Тому що якась така йде від спілкування з ним у вас радість, гармонія. Тут трійка води. Тобто якась така насичує він вас якоюсь гармонією, от саме з ним якась взаємодія, спілкування. Він цікавиться вами дуже, навіть дуже, навіть такі, знаєте, як от, може навіть буде проявлятися просто як якийсь в плані, ну, в сенсі кохання. Може, навіть король води вийшов. Він може з усього стану, знаєте, короля мечів перейти в стан закоханості навіть, король води. І навіть десь тут почати трішки, ну, до вас залицятися, якщо вас це цікавить, якщо це ви Карта сила. Може, різниця якась у віці у вас трішки є, або в статусі. Щось поки що не проявлений він ще, як от такого прям проявлення ще не бачу від цієї людини, але ну це хтось до вас, хтось хороший, да, він прямо вас такою бачив, такою, знаєте, дуже натурою такою палкою, палкою вас бачить, такою запальною, щирою. Може, навіть дійсно от буде якась зустріч кохання, не обов'язково, що прям зустріч, ну тут якась іде точно взаємодія з ним, це точно. Яка б вона не була, чи віртуальна, чи наяву, ну якась іде навіть, може, щось по роботі або в сфері творчості, або він допоможе вам як якийсь спеціаліст, бо тут показан майстер своєї справи. Так, добре. Чудово, такі чудові підказки, якась така допомога йде від нього. І плюс не забувайте, ваш внутрішній ресурс, ви сильна, бо карта сила і підтверджує всі мої слова. Що перешкоджає? Що таке? Що там заважає нам? Дивіться, вас тут буквально показують безсоння, може бути по карті. Ви погано можете дуже спати. Можливо, навіть когось панічні атаки або просто страхи, тривоги переживаєте ви. Плюс карта башня, може бути, що ви зараз десь в місці небезпечному знаходитеся, або навіть показують ці карти нервовий зрив. Те, що нервовий зрив, таке може бути. Плюс ви в якомусь такому стані, як от підвішеному, щось не вирішується, якась проблема не може до кінця вирішитися, якась ситуація вас якби зсередини мучає, от щось вам не дає спокою, особливо в нічний час, тут безсоння точно показано по карті. Саме ваш оцей страх, ваша паніка є перешкодою. Якщо це нервовий зрив навіть може бути, то може треба якось подумати про те, щоб своє здоров'я відновити. Подумайте про це. Не залишайте теж ось так, щоб все йшло, як йшло. Якщо вам щось не так дійсно, дуже якісь такі стани пригнічені, тривожні, можливо, треба звернутися десь і до лікаря. Це не для всіх, це буквально тут нехай 5% програється, але комусь може й треба. Але тут показано, що оцей пройде період, коли ви закриєте двері в своє минуле, яке вам нічого вже хорошого не приносить. Знаєте, як треба закривати двері? Так тихенько, плавно, не гримаючи дверима, ось по цій карті треба уйти, піти. Якесь минуле залишити позаду. Знаєте, ось так людина уходить Уходить, знаєте, як по-англійському, але так, вона оці кубки чаще вона не розкидала, не зробила скандалу, а пішла і пішла собі, щось нове. Пішла шукати своє світло, свою долю, свій шлях істинний. Можливо, от по цій карті довго ви десь, знаєте, як блукали ніби, не могли знайти свій шлях. Може, дійсно, якісь були токсичні взаємостосунки, взаємовідношення, в кого всіх програється по-різному. Ну тут вам треба, от, да, як якийсь от, все ж таки шлях знайти свій. І щось дійсно треба з минулого залишити в минулому. В минулому. Тут навіть вийшла карта така, до речі, хороша, колесо фортуни. Але це те, що заважає. Що заважало, знаєте, ви довго могли по цій карті думати, що прямо під якоюсь нещасливою зіркою прям ви народжені. Могло довго, щось довго, буквально цикл такий тривалий по колесу фортуні. Навіть, ну, роки могли бути якісь проходили, а у вас відчуття, що не змінюється нічого на краще, ніби якесь замкнуте коло. От як, ну, невезіння, ви так буквально відчуваєте себе, оце ваш внутрішній стан вам і заважає, що ви от ніби як якийсь чи невезучий, чи от щось таке йде. Ну, плюс тут, да, тут реально міг бути нервовий зрив. Ось цей період мине, коли ви закриєте вже двері в минуле і підете на світло, знайдете свій власний, справжній, істинний шлях. Тут такі карти випадали чудові. Якщо тут карта сила була, то вам допоможе ваша внутрішня духовна сила, це 100%. Так що не бійтеся, якісь зміни ще будуть, трансформація ще буде. Фінансова криза теж мине, бо тут карта Пентаклів вийшла. Трійка Пентаклів, те, що буде розвиватися ваша творчість, ваша майстерність, що завгодно, що ви там розвиваєте, якийсь ваш проект. Так. Конкретно, я тут прям не бачу, що якась вам, можливо, якась заважає особа. Я зараз гляну ще. Більше тут ваші внутрішні страхи і навіть паніка. І, ну, тут дійсно страх якийсь іде. От оце заважає вам. Цього треба намагатись позбутися. Могло би дійсно, я ж кажу, якийсь довгий, тривалий період, от прям як, ну, невдач. І ви вже зневірилися, дуже сильно зневірилися. Так, якщо казати про негатив, то падає жінка, Ну, може бути, не у всіх це програється, ну, повітря. Може, в когось знаки повітря. Це не обов'язково зовсім. Оце те, що якась негативна може бути особа у вашому житті. Тобто вона може про вас там щось якісь наговорювати. Ця жіночка, тут показано по картах, що вона, знаєте, ну така собі трішки розпусна, ну і довгий язик у неї. Вона могла бути навіть якийсь період якби дружити з вами, або робила вигляд, чи хотіла дружити з вами. Але ви тут від неї віддалилися, десь у відлюдники увійшли. Вона навіть могла якісь таку зробити вам зневіру, якісь щось таке зробити. Якийсь від неї був, знаєте, такий, якийсь наче як шок. Щось вона таке зробила, повернула якось так відносини, що ви тут от через цю жінку ще могла бути якась зневіра взагалі в усіх людях. Тут прямо карта відлюдника. От ніби ви зараз в таких енергіях через якусь ситуацію, чи через неї у відлюдниках. Ну тут таке, могла бути якась чи дружба з нею, чи взаємодія, чи дуже вона хотіла дружити. Ну ніби як вона зараз на відстані від вас. Тобто, якщо говорити про негатив, то ось якась особа вийшла така, да, ну тут весь час показують, жінка якась і знову карти показують, така, знаєте, нав'язлива. Ну, нав'язлива дуже. Вона могла, якщо ви чоловік дивитеся розклад, то вона могла буквально тут, ну, як на шию вішатися, ну, хотіла, може бути, як разом з вами. Тепер, може, якась, знаєте, в неї як план помсти. Ну, вона десь, як, наче, знаєте, десь чи вже на відстані, десь, наче як віддалені вже від вас, що вона поруч, я вже не бачу, хоча в минулому було. Якщо ви жінка, дівчина, це теж вам якась пересторога, будьте обережні, от в плані, що вона може вам ще, який негатив, щось потаємне, якісь, може якісь таємниці, знаєте, розголошувати ваші, які б ви не хотіли, щоб себе на п'єдестал поставити, щоб себе, знаєте, за рахунок інших когось принизити, а себе навпаки підняти. Тут не така тактика, що я ось, наприклад, знаєте, обираю жертву, там, чи подруга, чи родичка, можливо, в неї там якась може. І вона починає, ось така в неї тактика, ну, тут підтвердилось те, що карта улетіла, це точно. Да, вона починає, якби, знаєте, принижувати. Тут точно карта приниження. Ось цю людину, якщо це ви дівчина, то вас. Може словесно, може наговорами, може про вас дуже багато дурниць, несенітниць говорить. Чомусь от, ну, така ненависть до вас. От щоб вона дуже б хотіла вас бачити в стані такому, що ви принижена, що ви, знаєте, що от доля з вами жорстоко обійшлася. Вона б з такого б раділа, їй би хотілося так.
Ну, ось це якось так, да. Просто така пересторога. Я думаю, що резонанс кожного буде свій. Звісно, що розклад спільний, загальний, він з усіма не може мати резонанс. Тому на всіх підряд не треба думати. Ви приблизно, якщо ця жінка є, ви зрозуміли, про кого я говорю. Хто от прагне у вас чи принизити словесно, чи діями якось, може навіть давно вже, може тут щось, якась ситуація тяглася вже, може якась родичка, знаєте, якщо це не подруга, не знайома. На ній як маска, вона своє обличчя не показує, вона така, знаєте, дуже вже, ну, лицемірна. Лицемірна, дволика, довіряти їй не можна. Не можна. Вона може посміхатися в обличчя, а за спиною, одразу у вас за спиною наговорить на вас поганих речей. Та навіть і ви, тільки ви ось так її якось щось скажете, тільки ви от трішечки щось там, чи якийсь натяк, чи щось таке і скажете, що їй не сподобається, одразу буде шквал емоцій, якась істерика може бути. Ну, така людина ховає своє обличчя за маскою і як іде від неї лицемірство. Все, ось це те, що заважає вам. Це все треба цього позбуватися. В плані як, да, і свої страхи якось долати, свою нервову систему тут якось налагодити свій стан, попробувати в плані емоцій, зверніть на це увагу. І щоб все було точно добре, давайте візьмемо підказки психолога Дорін Йорш, це її карти, які мають назву «Ангельська терапія». Я візьму підказку від янголів, все ж таки наостанок такий цікава буде рекомендація зараз така, що треба зробити, щоб все було добре, щоб знайшли ви свій шлях, з нього не збилися. Так, дивіться, вийшов буквально власною персоною Архангел Рафаїл. Це архангел, який зцілює душу і тіло. Це дуже добре, що ця карта вийшла. Бо тут нервовий зрив, я вже казала, міг бути, да? Або стан весь час такий пригнічений у вас може бути. Зверніться до цього архангела подумки, помоліться, чи як ви вмієте своїми словами, чи в храмі, як хочете, чи вдома, чи на природі, і він вас підтримає. Плюс ця карта натякає, що, можливо, ви займаєтеся якоюсь цілительською практикою. Може, ви лікар, може, психолог, може, педагог, може, дійсно Хто ще може займатися цілительською практикою? Ну, медсестри, да? Так, психологи, психотерапевти. Ось щось таке йде. Він, цей архангел, підтримує вас. Він на вашому боці, він буквально зараз вас охороняє і підтримує. І тут знову про зцілення йде мова. Якщо треба, то навіть, може, дійсно подумайте про своє здоров'я, що у вас де болить, не ігноруйте ось ці всі симптоми, звертайтесь, можливо, до правильних фахівців. А якщо річ йде дійсно ось про сферу духовну, то помоліться ось цьому архангелу, в нього ось такий часто колір зелений, його зображують, що, знаєте, ось у нього з рук така ніби енергія цілительська йде. Часто показують його у вбранні зеленого кольору. Ну, ось якраз на природі. Не може бути, що це просто так ця карта вийшла, точно ні. Допоможе вам і цей розклад в плані емоційному. Да, це дуже дорого коштує також провести гарно своє дозвілля, правда? Тому, якщо вам сподобалось, ставте лайк, чекаю на ваш зворотній зв'язок, пишіть коментарі. З повагою до вас, ваша Маріанна. Всього найкращого!